Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас друга частина відео про газонокосіння. В попередньому відео я вам показав і розказав про акумуляторну газонокосилку, чи варто її придбати, як вона косить, скільки акумуляторів потрібно, скільки часу потрібно. <clears throat> Ну, ви ж розумієте, що і то відео, і це я знімаю в один день. Трошки, правда, змінив антураж, бо вже стало жарко. Тому що газонокосарка покосила площу, а по краям треба прибрати чимось іншим. Для цього є отакий тример. Він йшов в комплекті з газонокосаркою по дуже вигідній ціні. По старій ціні можна було купити тільки одну газонокосарку, ще й дорожче. А тоді була якась акція, що газонокосарка і в нагрузку дають отакий тример. Модель його я напишу в описі і на відео поставлю. Ну, а поки що зупинимося на такому. Бо це відео буде набагато коротше, тому я хотів би зачепити попереднє. Да, багато хто скаже, ну, купив газонокосарку з одним акумулятором, покосив там 30 квадратних метрів, він здох, поки зарядив, буду цілий день кошу. Так, звичайно, невигідно купляти газонокосарку з одним акумулятором. Невигідно навіть купляти газонокосарку з трьома акумуляторами, тому що буде дорого. Цей інструмент, або цей лінійка інструментів розрахована на те, що у вас буде 3-4 акумулятора і 10-15 інструментів. Приблизно так у мене є. Ну, але ми зупиняємося тільки зараз на інструментах для косіння трави. Є ще кусторізи, там якісь ще там, не знаю, ще якісь там підстригальні апарати. Все це на акумуляторах можна придбати. Просто я собі поки що то не вважаю потрібно. Тому, якщо ви маєте 3-4 акумулятори і стільки інструментів, то це вже недорого. Це вже недорого, тому що виходить там пів акумулятора на один інструмент. Це ерунда. Багато інструментів продаються як соло, значить без акумулятора. Значить, ви купили собі якісь пару окремо акумуляторів зарядних чи пару інструментів з акумуляторами, інші купляєте соло вже без акумулятора, вони тоді виходять дешевше і вигідніше. Тепер про тример. Легкий, невеликий. Так, є більші тримера, може трошки дорожчі, не знаю. Ну, звісно, що трошки дорожчі, трошки потужніші. Ну, оскільки, як я вже сказав, він йшов як подарунок, тому дарованому коню в зуби не заглядають. Я його взяв. Єдиний тут недолік, що тут не Ліска йде, або там що, ножі, а є такі от пластикові ножі. Я покажу зараз ближче вам. От такий ніж. Він вже, бачите, мене з прошлого разу я його трошки підточив. Але використовується такий ніж. Ніщо більше сюди не підходить. Ніякі змінні насадки там з ліскою, чи з якимось дротом, чи ще щось не підходять. Ну, але в комплекті зразу йде вам 20 отаких ножів. Цим тримером я вже користуюсь так само, як і газонокосаркою цілий рік. Із 20 в мене лишилось, здається, 14 і там 15 стоїть. Ну, 5 ножів я за сезон використав. Так, я не кожен раз підправляю, особливо там вже в кінці літа, не така висока трава, там можна раз через раз підправляти, але на сезон вам хватить 5 ножів на таку територію, як в мене. Тому цей недолік, він нівелюється зразу. В комплекті йде на 20 штук по 5 ножів, це 4 роки я можу спокійно працювати. Ну, я був ще не впевнений, не знав, ціна дорожає, я собі моментально зразу, купивши зразу набор, тоді він ще не дуже дорогий, бо не пам'ятаю скільки коштує, але між тим. Тут 50 ножів на 10 років мені вистачить. Хоча думав, що може щось знайдеться, якісь кулібіни придумають замість цього щось робити, але я не знаю, чи таке буде, тому що вони розраховані так, що вага цього ножа компенсована там самим штоком. Отут бачите ніж, а вага компенсована оцією товщою частиною, щоб воно не відчувало, не було биття і равномірно крутилося. Ну, я думаю, ножів нам вистачить на весь наш період. Ну, живиться він, як ви вже зрозуміли, від такого ж самого акумулятора. Я беру зазвичай оцей на 2,5 ампер години, і мені його вистачає, щоб я по периметру все підкосив, підправив одного цього маленького акумулятора. Поїхали! Тример має такий от упорчик, для того, щоб ви, коли косите біля квітів, там біля бордюра, він впирає сюди, ніж далі не достає і не б'ється об каміння чи не зрізає ваші улюблені квіти. Якщо він не потрібен, ви косите так, то піднімаєте і косите без нього. Працює дуже Це гуде, тому що ніж вже збитий. Зараз ми його поміняємо для чистоти експерименту, для нормального відео, почуєте, як він звучить. Ось, бачите, старий ніж і ось новий. Його вже 2 см, навіть більше, злизало. Це я ходив кругом там бетона, бордюрів. Ну, і його прибили. Тому і звук такий. Ставимо це і побачимо, почуємо, як працює з нормальним ножем. Вставляється він дуже легко. Тут є пімпа така, надівається і підтягується. Ой, незручно трохи. Підтягується, що він защолкнувся. Ой, щось в мене сьогодні не дуже виходить. Так, зараз незручно просто. Давайте отак станемо. О! Дуже плотно стає. І він трошки має хід отут. І потім крутиться і працює. Включаємо. Наскільки тихше і менше вібрацій. Наше косіння. Щось там підправити. Бачите, от ми вже покосили багато чого, а ніж майже як новий, чуть-чуть десь по бетону крайчик збився і все. То, що він так ричить і як будто глохне, це не від того, що він такий малопотужний, тому що другий раз я його ставлю не паралельно землі, і він зрізає траву аж до землі і трохи бурчить, або попадає на трубу чи на огорожу з сітки, де мене троянди огорожені, то ми такий звук. А так він дуже потужний і зрізає траву на раз. Ось такий невеликий огляд цього тримера. Так, один він не дуже корисний, як я казав, в господарстві, але в парі з акумуляторною газонокосаркою він супер допомагає зробити ваш газон, ваше подвір'я акуратним, чистим і дуже гарним. Якщо відео було корисним і сподобалось вам, лайк, підписка і обов'язково на дзвіночок нажміть, щоб не пропустити мої відео, які буду знімати далі. Ну а поки що що? Пока, до нових зустрічей, а я пішов далі докошувати.